Чи я не права, що відмовилася запросити жінку, яка називає себе клептоманкою, до свого дому? Я вступила до жіночого соціального клубу шість місяців тому, оскільки мені важко заводити друзів після переїзду до нового для мене міста. Мені знадобилося трохи часу, щоб звикнути до групи та знайти людей, із якими я маю щось спільне. Довелося пережити багато ботокс-вечірок і алкогольних бранчів, щоб знайти заняття, які мене цікавлять. Але зрештою я це зробила і почала регулярно відвідувати події клубу. Я найчастіше спілкувалася із жінками, які люблять читати, займатися рукоділлям, випікати, спостерігати за зірками тощо. Серед цих жінок є одна, назвемо її Андра, яка неодноразово говорила, що вона справжня клептоманка. Мені здається, що вона робить такі заяви, щоб статися крутою для інших у групі. Я зв'язалася з деякими жінками, яких часто бачу на заходах, і запросила їх до себе додому, подивитися шоу, про яке ми говорили, та зайнятися рукоділлям. Вони були раді і погодилися прийти. На жаль, Андра дізналася про це. Мабуть, хтось її запитав, чи вона йде, і написала мені, щоб запитати, чи вона запрошена. Я трохи подумала і сказала, що ні, оскільки в мене вдома обмежений простір. Вона мені не повірила і попросила назвати справжню причину, додавши, я думала, ми добре ладнаємо, і це правда. Я повідомила, що мені некомфортно запрошувати до свого будинку людину, яка називає себе клептоманкою, що я багато працюю, щоб отримати те, що маю. І було б нерозумно з мого боку запрошувати її, знаючи, що вона відкрито цим хвалиться. Вона тихо сказала «добре», потім додала: «Ти робиш із мене жахливу злочинницю, хоча нічого про мене не знаєш». Я сказала, що її гордість від того, що вона називає себе клептоманкою, це все, що мені потрібно знати. Вона відповіла, що я підла дівчина зі школи, не зовсім розумію, на чому ґрунтується це твердження. На жаль, це питання вже поширилося серед групи, і це мене дратує. Але найбільше мене здивувало те, що багато людей стало на її захист і говорять, що я відірвана від реальності і сприймаю речі надто буквально. Чи справді я така?